Мене звуть Tetiana Kovpak. Я В П О з міста Бердянськ Запорізької області, фізичний реабілітолог, практичний психолог і майбутній психіатр. І на сьогоднішній день ми вже з двадцять другого року працюємо успішно в місті Кам'янець-Подільський. Якщо ми виграємо проект «Створено жінками», ми зможемо закупити діагностичне обладнання для наших пацієнтів. За допомогою портативного У З Д-датчика ми зможемо вчасно, грамотно і точно діагностувати патології, з якими приходять люди, і надавати їм допомогу вже на місці. На фоні того, що ми хочемо пересувний купити У З Д-датчик, будемо мати можливість виїжджати до пацієнтів додому, і коли ми подорожуємо до воєнних, у військові частини, в шпиталі або навіть до фронту бойових дій, ми зможемо брати цей датчик з собою і допомагати вже на місці нашим хлопцям у відновленні та реабілітації.
Bonjour, my name is João Moura. I'm Financial Director of Saint Mark, a C R H company. For the third year in a row, Saint Mark is proud to support the Created by Women Award, and I'm excited to be part of this wonderful initiative as a member of the jury. The success stories prove that if you give women faith in their own strengths and opportunities for development, they will show amazing leadership and impressive results. Thus, I thank every woman entrepreneur for being an example of professionalism, leadership, and true resiliency. Additionally, Saint Mark decided to provide a special prize this year.